Так, всім привіт. Рішили ми розвернути долото. Розвернули ми долото, а оказується, тоді у нас вже не вистачає. Раніше було як нове долото, як нове долото розвернуте з цим краєм. Ось полоса, ось воно закривало в мене тикрон.
Та ось сюди, ось сюди.
Та щас. Короче, прийшлось наварювати такі уголочки, щоб тут захищало тикрон, ось цей край.
Кажи що.
Та що, старого леміха з чого. Коротше, долото стерлося просто нереально. Я був ошарашений. Наче якось так цей, так само ось і тут уже зробили, щоб нам отут край захищати тикрона, щоб різало цим леміхом старим. Долото стерлось, звісно, конкретно. Зараз покажу наскільки. Тобто, ось так в мене воно було. Держ... О, бери руку. От. Розвертай. Оце разниця. Наскільки стерлось долото.
Та тут покажи воно все.
Клоніть. Оце наскільки стерлося долото. Дивіться, яке розстояння.
вісім сантиметрів, грубо говоря.
Йо пересете. Це, звісно, піпець. Я не думав, що так здорово. Це вони в мене два годи. За два годи стерло так, що капець. Тепер ще теж сюди наваримо. І буде по феншую. Хтось у мене просив показати, як у мене виставлений отут плуг. Зараз зайду з тої сторони. Хтось, як, я так, я так розумію, що це був підписчик, я йому лишив номер телефону, він не передзвонив. В общем, оцей край по ходу трактора з правої сторони в упор піддвинутий до краю. Тут, ну, примерно десь один і два видвинутий. І якщо брати по отверстиям, на третьому е, оцей брус стоїть на третьому отверстії. Оце і все. Це мене на днях було порвало. Ярик. Я ж казав, де відоси, там і Ярик, да? <laughs> Ти не можеш. Тільки починаю ролик знімати, і ти йдеш зразу.
Та то не свічки діло.
Або форсунку.
Те, що троїть, свічка, коронавірус у неї.
Да. І вона тут стріляє.
Бо я чую, стріляє крепко.
Галі.
Диви, Ярик, наскільки стерлися долото. Це просто Просто піпець.
Що піти?
Дивися сюди. Отак був.
Ну, так що?
Отак був. А тепер отак.
Ну.
Дивись, яке стерло долото.
Нормально. А що ти хотів?
Та що я хотів? Я не ожидав, що так здорово воно стерло.
Нормально так буде?
А йому там що воно? Він ще перевернений і орать буде.
<laughs> Ну да. Це щас даю. Е, понаклеював ось сюди резинки, щоб не брязкотіло, нічого так. Сюди і сюди. Все, ніштяк. Лопнув був у мене кронштейн.
Не будемо китайськими грати.
Тільки що ось поварив.
Та хорош тобі дай свічку, блін.
<laughs> Так, все, всім пока, пішов я по свічку.
Бо я ж була.